Вступають ті барабани. Ну я не знаю, Black Beats, візьміть собі на півставки Ваню Корнієнка, заплатіть йому п'ятдесят гривень, щоб він вам просто розказав, як грає барабанщик. Ну якщо ви не знаєте, як той барабанщик грає, то скачайте міді намеплений вже в інтернеті та й чуть-чуть його поедітьте. Або в тих самих Addictive Drums, там вже є, типа, ці, ці, да, вся, всяких готових вже тих бітів просто скопіювали, під себе підкрутили і до побачення.
Цілий спектр настроєк.
Ну це, ну просто, ніби, знаєте, трамбаніста посадили за орган. Ну, типа, там же ж теж труби. Ну, значить, ти можеш грати. Ну, реально, типу, а там просто коваль грає по наковальні. Ну, понятно, що то, типа, райд, ну, то, типа, бел від райда, але, ну, так вообще ніхто не грає. Ну, ніколи ніколи не грав. І, ну, це, і це звучить погано. Вот. І це так не мечиться з, з тим рімкліком, не динамічно, ні, ну, вообще ніфіга, ні разу. Ну, коротше, не робить, не робить барабани абсолютно. І в кінці той оркестр, коли там має бути така ніжнятінка, оце от, ну, типа, прям, прям вкусно. І там той такий оркестр, блядь, теж, знаєш, ніби чувак на пі сі ар Ямасі такий сів.
Да, оркестр був дуже поганенький.
І якийсь просто такий набор нот зіграв, який абсолютно не пасує характеру е, цієї частини.
Да, да, це правда.